Партнер програми туристична компанія «Ітера Тур».
Вітаю вас! В Україні є унікальні місця, наприклад, такі, де приїжджаючи з півночі, відчувають південь, а ті, хто приїжджають з гарячого півдня, відчувають тут прохолодну північ. Це Закарпаття. Тут немає шкідливих викидів в атмосферу і забрудненої води. Це край високої культури та багаторічних традицій, місцевість, де можна відпочити душею та оздоровити свій організм. Виноградів називають перлиною Закарпатського краю. Минулого року місту виповнилося 750 років. Карпатські гори надійно захищають його від холодних повітряних мас. Саме тому воно є найтеплішим у Закарпатті. Тут першими дозрівають овочі та фрукти, ростуть виноградники, відомі на всю Україну. Виноградів славиться плодючими землями, могутніми лісами та унікальними термальними мінеральними водами. Виноградів величають європейським містечком королівського статусу, і воно дійсно відповідає такому високому званню. Лише за останні кілька років тут відбулися вражаючі зміни. Сьогодні поруч з древніми пам'ятками архітектури височать сучасні будівлі, що надають містечку особливого шарму. Сюди приємно повертатися знову і знову, адже цей край завжди дивує своєю привітністю, спокоєм та толерантністю. Церква Вознесіння є справжньою окрасою Виноградова вже понад 5 століть. Висока готична вежа-дзвіниця та велична архітектурна конструкція додають храму особливої піднесеності. З часу свого виникнення церква була призначена не лише для проведення літургій, а й для регулярних зборів жителів Виноградова, на яких вирішували ключові проблеми міського життя. Важливе значення для Виноградова мають пам'ятники. Тут кожна бронзова скульптура є справжнім символом щастя. Янгол-охоронець біля ратуші оберігає від негараздів, а пам'ятник виноробу приносить у дім добробут. Неподалік знаходиться ще одна місцева гордість – фонтан у формі діжки з виноградом, який босоніж чавить юна дівчина. І це далеко не всі визначні місця Виноградова, тому сюди варто приїхати і побачити їх на власні очі. Саме для шанувальників історії та культури Закарпатського краю гостинно відкриває свої двері готель «Виноградів», якому за комфорт та якість обслуговування надано статус тризіркового.
Готель «Виноградів» було відкрито у травні 2005 року. Номерний фонд у нас 26 номерів. Ми можемо поселити до 67 чоловік. Можуть відвідувати наш ресторан, де офіціанти можуть пригостити вас фруктовими салатами, закарпатською кавою. Також у нас є хороша закарпатська кухня на вибір. При бажанні насамперед жінки можуть відвідати в нас косметологічний кабінет, перукарні, манікюрний кабінет, є масажний кабінет, а також стоматолог.
Гості готелю можуть відвідати різноманітні екскурсії до старовинних замків, монастирів та храмів, а влітку ще й відпочити на озері у підніжжя Чорної гори. Цей райський куточок завжди був улюбленим місцем відпочинку місцевих жителів. Нещодавно тут відкрили розважально-готельний комплекс, тож нині біля озера можна зустріти не лише українців, а й угорців, естонців, білорусів, росіян.
У нас умови відпочинку дуже хороші. Ви самі бачите, що дуже гарне місце. Ми розташовані від підніжжя Чорної гори. Наша гора дуже красива, вона вечором взагалі чорна, зато її чорною називають. Наше озеро дуже прекрасне, людей у нас багато. Ми працюємо вже п'ятий рік, у нас комплекс, але готель у нас працює третій рік. Тепер ми розширилися, є у нас 24 кімнати. У нас в основному приїжджають люди із-за границі, їдуть. Наші постійні клієнти в більшості Львів, Івано-Франківськ, Київська область, Запорізька область, Донецька. Взагалі люди приїжджають із всієї України.
Розважально-готельний комплекс «Чорна гора» можна по праву назвати кращим сімейним центром відпочинку в Закарпатті. Тут знайдуть чим зайнятися як дорослі, так і малеча. Для дітей відкритий басейн, встановлені водяні гірки, надувний батут, гойдалки, атракціони. Є тут і міні-зоопарк, де мешкають кабани, олені, лисиці та інші представники місцевої фауни.
Нам розповіли, як тут пейзаж який гарний, як можна гарно відпочити. Ми вирішили поїхати сюди з класом на відпочинок. І коли ми приїхали, нас відразу ж гарно зустріли. Тут дуже гарно можна провести час, емоції тільки позитивні. Багато дуже. Звільняєшся від усього негативу, який за цілий рік був.
Я бувала за кордоном на відпочинку, зокрема в Угорщині. Сервіс нічим не гірший, а навпаки іще і краще, тому що зустріч, влаштування, все було на найвищому рівні. Ми приїхали спочатку на один день, але я даю гарантію, що всім нам сподобалося. Я сюди запропоную і рідним своїм приїхати, і знайомим. І ось ми плануємо, ну, зокрема, через 10 днів уже приїхати з сім'єю, з рідними. Нам запропонували спочатку бесідку, альтанку таку гарну, яка нас дуже влаштовує. Біля альтанки всі зручності. Це і мангал, це і де є вогнище розпалити, контейнери для сміття, дуже гарні роздягальні, вбиральні на європейському рівні. І ось це найбільше нам сподобалося, мені і дітям.
У комплексі Чорна гора працюють щирі привітні люди, які докладуть максимум зусиль, аби перетворити ваш відпочинок на незабутню пригоду. Чудовий ландшафтний дизайн, фонтани, альтанки, мангали для приготування шашликів – все це до ваших послуг. Скуштувати страви закарпатської та угорської кухні вам запропонують у ресторані, що знаходиться за кілька метрів від озера.
Спеціалізується наш ресторан також і на коктейлях, не лише кухні. Дуже смачні коктейлі, і клієнти, переважно молодь, дуже люблять відвідувати за счет цього рахунку наш ресторан. Я думаю, наш ресторан є затишним, спокійним для відпочиваючих.
Ми приїхали сюди і дійсно зачарувалися тою Чорною горою. Тут так наскільки порівняно гарно поєднано щось дике природнє і створене щось руками. Ну, я би сказала, з великою любов'ю це створено. Ми спочатку думали, будемо там день, два, три, а так ми продовжуємо вже на протязі тижня. <laughs> Так що ще 2 дні та ще 2 дні. У нас тут ціла компанія, ми з дітьми приїхали. Особливо тут гарно, коли заходить сонце, коли тиша, всі роз'їжджаються. Тут справжній рай.
Щедра українська земля подарувала нам унікальне місце, де можна повернути спокій і рівновагу, зрозуміти сенс життя та відновити втрачене здоров'я. Багатопрофільний санаторій «Теплиця» по праву вважається однією з кращих оздоровниць Закарпаття. Його територія займає близько 7 гектарів. Тут є все для повноцінного відпочинку – квітучі клумби і тінисті алеї, фонтани і мальовничі куточки, що відтворюють самобутність національної культури минулих століть, а також спортивні майданчики, басейни, дитяче містечко і навіть гірська річка Салба, що бере початок у горах і несе свої води у Тису.
Основними напрямками роботи закладу це є бальнеологічне лікування. Бальнеологічне, тобто лікування водою. Як водою для зовнішнього, так і для внутрішнього застосування. В даний час ми знаходимося в бюветі, де ми використовуємо мінеральну воду для внутрішнього вжитку Олегівську, яка йде з нашого джерела. Характерною особливостю цієї води і її унікальністю є у ній значний вміст метакремнієвої кислоти.
Крім питних мінеральних вод, в санаторії використовується термальна вода з одноіменною назвою «Теплиця», що видобувається зі свердловини майже кілометрової глибини і має температуру 39 градусів. Вона успішно застосовується при лікуванні захворювань опорно-рухового апарату, серцево-судинної та нервової систем.
Фактично охоплено лікуванням і увагою кожен пацієнт із ранку до вечора. Повноцінний відпочинок поєднується з такими унікальними лікувальними процедурами, яких фактично ніде інде знайти не можна, у такому поєднанні, як у нас.
В Закарпатті не лише приємно відпочивати та оздоровлюватись, це місце, де хочеться жити, адже тут гармонійно переплітаються побут і бізнес. Зручне географічне розташування надає можливість легко пересікати кордони сусідніх європейських держав. Котеджний комплекс, що розташований в мальовничому куточку Закарпаття, має назву «Містечко здоров'я». Він побудований в єдиному архітектурному стилі. Сучасний дизайн інтер'єрів, можливість створення індивідуальних оздоблювальних рішень, найвища якість екологічно чистих будівельних матеріалів, щоденне використання мінеральних вод – це далеко не весь перелік переваг, що пропонується мешканцям містечка здоров'я.
Назване містечко здоров'я, тому що котеджний комплекс знаходиться на території санаторія в екологічно чистому регіоні, тобто на Закарпатті немає шкідливих таких виробництв, тобто тут унікальний клімат, тут фактично клімат субтропічний знаходиться, це найтепліший в Україні.
Завдяки вдалому розташуванню комплексу кожен власник будинку може користуватися послугами оздоровниці 24 години на добу. Це медичне обслуговування, ресторан, басейни, тенісний корт, дитячі майданчики.
Ідея побудови містечка взагалі подана нашими відпочиваючими. У нас була сім'я, яка щороку до нас приїжджала відпочивати. Їм дуже подобався цей унікальний клімат, унікальна вода, і мінеральна, і термальна. І вона запитала у власника взагалі, чи можна тут отримати собі будиночок. Було вирішено, що до кожного будинку піде підведена мінеральна і термальна вода лікувальна, тобто людина отримує міні-санаторій.
Майбутнім господарям пропонуються різні варіанти котеджів, що відрізняються за розміром та дизайном. Всі вони мають кілька просторих кімнат з великими вікнами та балконами. Тут кожен член сім'ї знайде для себе особливий куточок та зможе облаштувати його на свій смак. Мама готуватиме смачний обід на стильній кухні, малеча гратиметься у затишній дитячій кімнаті, а батько вирішуватиме справи в особистому кабінеті. Знайдеться у будинку місце і для веселої компанії друзів.
Як котедж, так і земельна ділянка, на якій розташований будинок, є повністю приватизований і переходить у власність покупця при підписанні договору купівлі-продажу. До того ж, власнику котеджа не потрібно займатися будь-якою додатковою технічною документацією, яка пов'язана з постачанням термальних і мінеральних вод, оскільки всі зобов'язання по виготовленню та оформленню даної технічної документації беремо на себе ми.
Містечко здоров'я поєднує в собі звичний комфорт міського життя та екологічність заміського проживання. Щоранку ви прокидатиметесь під спів солов'їв та шелест лісу, зможете збирати гриби та ягоди у підніжжя Чорної гори. Тож подбайте про здоров'я найдорожчих для вас людей. Придбайте будинок мрії, який знаходиться зовсім поруч в мальовничому Закарпатті. Сама природа потурбувалась про те, щоб лікування у Закарпатті було ефективним, а відпочинок незабутнім. Те, що тут не буває поганої погоди, стверджують і синоптики, бо ж зима засніжена, морозна, літо тепле і сухе, осінь м'яка і не холодна, а весна неймовірно квітуча. Тож при нагоді завітайте у Закарпаття, і ви самі в цьому переконаєтесь. Ну а на сьогодні все. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!
Партнер програми туристична компанія «Ітера Тур».